Христос воскрес, воістину воскрес! Ви знаєте, наскільки сьогодні важливо мати справжнього духовно живого священника в моєму житті. Так, він бувають періоди, коли може сказати жорстко, але це задля мого блага, тому що Господь його поставив у моєму житті задля того, щоб істина Слова Божого, вона звільнила мене від рабства гріха, звільнила від усієї нечистоти бісівської і дійсно підготувала серце моє до вічності, до зустрічі з Богом. Тому що приклад тому, знаєте, лікар, коли ми приходимо до лікаря і він ставить нам дуже жахливий діагноз і при цьому дає нам, як лікуватися, ми ж не ображаємося на цього лікаря, що він поставив діагноз, а ще для цього і дав пункти, як потрібно лікуватися, щоб мати спасіння. Також і священник, якого Господь ставить у моє життя, не потрібно на його ображатися, а потрібно дякувати за те, що він допоміг мені.